Привіт! Мене звути Ірина і я арт-коуч-консультант. І я хочу зробити з вами сьогодні техніку на розуміння своєї унікальності. Для цього вам зовсім не потрібні вміння малювати, але потрібні будуть кольорові олівці або краски. Також вам потрібен буде чистий аркуш паперу. Що вам потрібно зробити? Для того, щоб зрозуміти, наскільки ви унікальні, наскільки ви неповторні і єдині в своєму вмінні, знанні і в своїй суті, вам потрібно себе уявити у формі дерева. Яке це може бути дерево? Велике, маленьке, з зеленим листям або з вже осипаним листям. Яке це дерево? Літнє, зимнє. Ось так, як ви собі його уявляєте, ось так його, будь ласка, намалюйте. Я намалюю його разом з вами. І вже коли ми його намалюємо, ми будемо його розбирати. Дерево може бути тоненьким або товстеньким, в нього може бути коріння, або не бути, в нього може бути плоди, або також не бути. Воно колюче, або воно лагідне. Є в нього гілки, це може бути йолка, або якийсь там дуб, або взагалі яблуня. Що це для вас дерево? Так. Коли ви малюєте своє дерево, прислухайтесь до своїх відчуттів. Чи подобається вам це малювання? Чи воно вас дратує? Чи подобається вам ваше дерево, яке вже намальовується? Якщо щось не подобається, що саме не подобається вашому дереві? Які емоції відчуваєте? В душі, в тілі?
Відстежуйте все, що ви відчуваєте, які думки приходять, коли ви малюєте. Таке. Яке листя, якого кольору листя вашого дерева? З чим асоціюється кожен колір, який ви обираєте для малювання вашого дерева? Ось, наприклад, щось таке. Чи є в ньому плоди? У мене щось хочеться таке додати. Мабуть, то або яблунька, або вишенька, щось. І горизонт. Я хочу намалювати ще горизонт. У вас він може бути, може не бути. Тут така собі травичка. Ось таке схематичне дерево. Ми використовуємо арт-терапію як відстежування вашого емоціонального фону, тому зовсім не важливо, як ви вмієте малювати. А важливо саме те, що ви намалювали, саме ті кольори, котрі ви намалювали, вибрали, ті відчуття, котрі ви відчуваєте, коли малюєте. Після того, як ви вже закінчили своє дерево, запишіть, будь ласка, собі питання і дайте собі відповідь на ці питання. Що це за дерево? Що саме ви намалювали? Що це за картина? Що це за дерево росте? Воно саме виросло або його хтось посадив? І якщо його хтось посадив, напишіть, будь ласка, хто його посадив.
Після того, як ви вже це напишете, перепишіть ті відчуття, які ви відчували, коли його малювали. Що ви відчували? Радість, грусть, які емоції приходили, які ідеї вам, які мислі приходили, думки приходили до вас, коли ви малювали. Напишіть все це, всі ці відчуття. Як відчуває, далі наступне питання, як відчуває себе само дерево? Оце дерево, як воно себе відчуває? Добре йому, погано йому. Хтось його поливає, воно гарне, негарне, йому подобається місце, де воно росте, або йому щось там некомфортно. Який час року у вашого дерева? Чи це літо, чи це зима, яка погода, чи це, мабуть, може сонечко світити, це, мабуть, може дощик піти. Чому для вас було дуже важливо створити саме таке дерево, саме в цю пору року і саме в цій погоді? Чому для вас це було дуже важливо? Що оточує ваше дерево? Що є поблизу? Що ви щось ще намалювали, або квіточку, або ви уявляєте, що десь там може стояти якийсь дом, або якась річка текти. Що може оточувати ваше дерево поруч? І як ваше дерево зі всім цим оточенням зв'язане? Чи є у вашого дерева корні? Які вони? Великі, маленькі? Чому дуже для вас було важливим створити саме корні в цього дерева? Чи ви відразу захотіли їх створити, чи вже додали їх потім? Є вашого дерева плоди, які самі, що вони можуть для вас значити? Чому для вас було дуже важливо їх намалювати? Якщо б це дерево могло до вас звертатися, то що б воно хотіло вам сказати? Це дуже важливе питання, і треба, щоб ви чесно відповіли на нього, що це дерево може вам сказати. Яким була би відповідь ваша цьому дереву? Що б ви йому відповіли? Те, щоб дерево вас запитало би, що б ви відповіли цьому дереву? Якщо після відповіді на ці питання у вас з'явилося дуже сильне бажання щось змінити в цьому дереві, будь ласка, змініть. Змініть, доповніть, переробіть або щось додайте. І відслідкуйте, наскільки унікальне це дерево, бо це дерево є відображення повністю вас, з вашою унікальністю, з вашою неперевершеністю. Якщо у вас виникли якісь питання, на що ми малюємо плоди, корні, на що горизонт, або що можуть викликати, які асоціації можуть викликати кольори, інші деталі на малюнку, пишіть мені у Direct, і я вам зроблю детальний аналіз кожного з вашого малюнку. Чекаю на ваші малюнки.